Привіт, мої фотошопери! Отже, ранкове коротке відео. Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, коли нам потрібно щось скопіювати. Наприклад, у нас є тут таке трошечки загнуте вушко, так, а нам потрібно його зробити гарним, естетичним. Більшість, навіть впевнених, напевно, користувачів йшли би наступним шляхом. Тобто брали б якесь полігональне ласо чи будь-яке інше ласо, так, виділяли б, робили копію на новий шар, так, щось би там переносили, трансформували, так, через дзеркальне відображення. Так, і намагалися б тут підлаштувати вже якимсь певним чином, вписуючи його в те середовище, в яке поміщуємо. Я пропоную вам скористатися іншим способом, я думаю, що він буде для вас корисним. Отже, робимо копію шару для того, щоб ми могли в будь-який момент повернутися. Duplicate Layer. Окей. Так. І на цьому шарі ми вже, власне, будемо експериментувати. Отже, беремо інструмент, який називається штамп, так, clone stamp, ось. І ми звикли, що він має якусь таку стандартну дію. Це тоді, коли ми захоплюємо якусь ділянку, так, і ми можемо, от, власне, її перенести. Але ми зробимо певні налаштування для штампу і спробуємо зробити по-іншому. Отже, йдемо в Window, Clone Source. Так, ось у нас є налаштування для нашого штампу. І ми можемо зробити наступне. Взяти, поставити ось тут галочку «Віддзеркалювати». Тепер що у нас буде? Для того, щоб взяти пробу, ми пригадуємо, натискаємо Alt. Так, ось. І ви дивіться, те, що ми взяли пробу, відразу у нас віддзеркалюється. Тепер наша головна задача просто правильно підібрати відстань, з якої ми починаємо малювати, і чик, наше вушко готове. Якщо ми не вгадали, в будь-який момент ми можемо повернутися, Ctrl-Z, так, знову зробити пробу і почати малювати, наприклад, трошки ближче. Ось і все. У нас все готово. Експериментуйте, немає нічого складного. Успіхів вам в вашій роботі!